Події навколо Врадіївки буквально сколихнули українське суспільство. Але чим далі, тим більше ця історія починає перетворюватися на дешевий спектакль. Про сам факт зґвалтування і мало не вбивства Ірини Крашкової трьома міліціонерами зараз мова не йде. Кримінальне підґрунтя цього дикого злочину поза сумнівом. Та коли цю історію деякі діячі почали використовувати у власних інтересах, запахло фарсом. Може, саме тому центральні, а також чесні ЗМІ, на жаль, практично проігнорували сенсаційний факт. Організатор Врадіївської ходи Василь Любарець є громадянином Сполучених Штатів Америки. Можливо, на цю персону ЗМІ не звернули б уваги взагалі, якби Шевченківський райсуд Києва не вирішив засудити Любарця до 10 днів арешту. Його звинуватили в порушенні правил проведення мирних зборів. У відповідь активіст оголосив голодування. Василь Любарець з'явився у Врадіївці сам по собі. У штурмі будівлі РВВС участі не брав. А коли все більш-менш притихло, почав діяти, а саме організовувати ту саму Врадіївську ходу. Коли під його керівництвом 10 людей, зовсім не мешканці Врадіївки, вийшли до Києва протестувати на Майдані. Історія з ходою відома всім, хто дивиться новини. Цікаве інше – персона самого організатора.
Наше діло, наша воля, праведне діло. Бог з нами, з нами Бог, бо це правда.
У чому ж правда Василя Любарця? На декількох сайтах, а також блогах народних депутатів з'явилася вельми цікава інформація. Любарець – кадровий військовий, учився у Київському військовому інституті управління та зв'язку. Був командиром батальйону, старшим офіцером Генштабу Збройних сил Радянського Союзу з 1978 по 1993 рік. Далі цікавіше. Після звільнення в запас Любарець їде навчатися до США, у Державний коледж штату Юта. Сам себе він називає сучасним менеджером, досвідченим лідером, організатором систем ефективних команд, володарем дару проявляти найкращі якості в екстремальних ситуаціях. Свої знання Любарець охоче застосовує на практиці. У 2004 році він стає активним учасником Помаранчевої революції. У 2006-му виїжджає з України до Польщі. І 2 роки про нього нічого не чути. Та у квітні 2008-го Любарець знову з'являється в Україні, але тепер вже з паспортом громадянина Сполучених Штатів Америки. Після цього він десятки разів вилітав за кордон у різні міста і країни. 12 січня 2010 року Любарець подає заяву про заміну українського паспорта у зв'язку з тим, що він його втратив. При цьому Василь Олексійович уже давно є громадянином Сполучених Штатів. Там же мешкає і вся його родина. Любарець має дім у Солт-Лейк-Сіті, належить до секти мормонів і є топ-менеджером такого собі товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатія», про яке він сам з гордістю говорить, що організував мільйонний проект без жодного центу в кишені. Зазначте, центу, а не копійки. І от ця людина зараз активно виступає проти нинішнього президента України.
Віддавай владу і йди куди хочеш.
Влада має належати нам, народові.
Але політичні пристрасті Любарця не обмежуються Україною. Його прізвище стоїть і серед тих, хто підписав лист проти президента Росії Володимира Путіна. Прізвище Любарця у цьому списку неспроста. Знову ж, за його власними твердженнями, Василь Олексійович володіє ключовим досвідом саморихтування раба до людини вільної з парадигмою свободи. З першого погляду, це пафосна маячня під прапором, якому позаздрив би сам Сальвадор Далі. Але з іншого, маємо справу з таким собі патріотом у вишиванці, який глобально вивчив нову філософію і менеджмент революцій.
Ми, громадяни, господарі цієї землі. Тож давайте будемо господарями, давайте наймати собі слуг і контролювати, як вони нам служать.
Дуже цікаво звучить ця фраза, якщо пам'ятати, що Любарець – громадянин США. То це громадяни Сполучених Штатів хочуть стати господарями нашої землі. Власне, історія Любарця не є дивиною. Американські політтехнологи вже давно працюють з українськими громадянами особливими методами. На специфічних конференціях, техкемпах вони вчать українців, як організувати народне повстання за допомогою соцмереж. Вони готують та фінансують діяльність активних блогерів, так званих чесних журналістів і просто активістів, які в майбутньому можуть згодитися для підривної діяльності проти власної країни, причому навіть не усвідомлювати цього факту. Та, можливо, Любарець пташка більш високого польоту? Як міг пенсіонер Збройних сил, колишній старший офіцер Генштабу СРСР, виїхати в Європу громадянином України, а повернутися за 2 роки громадянином Сполучених Штатів? Яке завдання він міг виконувати у Врадіївці? Деякі ЗМІ припускають, що колишній майор вивчав обороноздатність МВС, методику дій міліціонерів у кризових ситуаціях і шукав їх слабкі сторони. Цікаво, що у посольстві США панує повна мовчанка щодо свого громадянина, засудженого на 10 діб арешту. Ніхто не поспішає його виручати, хоча зазвичай американці дуже активно опікуються долею своїх співвітчизників. Цілком можливо, що Любарця кинуть на призволяще, бо інакше, може, ще й доведеться давати відповідь на питання мітингуючих під будівлею посольства, чому громадянин США очолює протестний рух в Україні? І чи не є даний факт втручанням у внутрішні справи нашої держави? А чим це може закінчитися, у посольстві мають розуміти дуже добре.